Сьогодні Біла Церква в скорботі. Місто попрощалось з двома героями. Захищаючи нас і нашу свободу, загинув Олександр Мащенко, воїн територіальної оборони, якому було лише 29 років.
Молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Олександра, який поклав своє життя на полі бою і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Загинув боєць у Бахмутському районі від поранень, несумісних з життям. Також на полі бою віддав своє життя 49-річний Олександр Якубець. Воїн героїчно захищав батьківщину у складі територіальної оборони. Рідні, близькі та побратими прийшли, аби провести героя в останню путь. Виборюючи кожен кілометр нашої землі, захисники відважно йдуть в бій заради кожного з нас, заради нашої свободи та нашого майбутнього. Ми повинні пам'ятати кожного, хто віддав за нас своє життя, і якомога більше допомагати нашим хлопцям, щоб вони чим швидше повернулися додому живими під мирне українське небо.